нібито Забродський не директор, ну і багато-багато іншої інформації, яка була опублікована в, в деяких засобах масової інформації. Повинен зазначити, що наші засоби масової інформації, тобто колеги наші, мої, вчаться, вчаться тому, як працювати. Тому що якщо місяць тому будь-яка інформація про мене з'являлась в інтернет-сайтах, в газетах, на телебаченні, і мене навіть не запитували коментар, а про мене розказували, то вчора троє чи четверо телефонували, запитували коментарі і подавали ці коментарі. Всі інші опубліковували якусь дурню, знову ж, без моїх коментарів і так далі. Ну, сподіваюсь, що якщо не життя навчить, панове, якщо це журналісти представляють якийсь засоб масової інформації, можу надати копії. Да. Ви що представляєте? Як? Буковинська правда, да. Передайте. Може, правду, правда. Да. Пелех, на радіо будете теж щось це...
Подивимося від того, що ви скажете.
Та хто вам дозволить, будь ласка. Передайте Пелеху, він до того теж має відношення. Так от, я повинен почати з того. Ви всі отримали копії документів, я повинен почати з того. А я тільки не знаю, що почати правильніше буде, але я почну з, роз... з розподілу часток. Е, прошу звернути увагу ось на цей підготовлений мною розподіл. Він, до речі, вже є в інтернеті. Він вже є в інтернеті, опублікований, якщо не помиляюсь, на Молодому Буковинці. Там невеличка помилка. Інформацію їм надав, не знаю хто, здається, якийсь юрист, якого я в очі не бачив. тридцять три і тридцять три відсотки компанії ТВА належать е, третьому нашому партнеру, це Козлан Оксана Валеріївна. одинадцять тридцять три відсотки в телекомпанії ТВА належать Пишній Людмилі Георгіївні. Це дружина Пишного Андрія Григоровича. Як ви розумієте, реально це належить йому. Тому що з самого початку існування компанії у нас були в засновниках і сестра його, потім дружина, але реально це доля Пишного Андрія Григоровича. І п'ятдесят п'ять і тридцять чотири відсотки телекомпанії ТВА належать юридичному підприємству «Медіагрупа СІТІ». В медіагрупі «СІТІ», відповідно, долі розподіляються теж дуже просто. сорок дев'ять відсотків контролюю я, п'ятдесят один відсоток контролює Пишний.
Це юридичне підприємство, по суті своїй, контролює ТВА. ТВА. Бо воно має п'ятдесят п'ять і тридцять чотири відсотки. Якщо ви звернете увагу, то сума цих двох долей не дає можливості ні проводити збори, ні приймати жодного рішення. Тільки за участю медіагрупи «Сіті», підприємства, яке контролюється мною і Пишним, може бути прийняте будь-яке рішення по телекомпанії ТВА. Тепер ми переходимо до документів, які є у вас на руках, я вам передав. Кожен отримав ось таку папку документів. Я прошу звернути увагу на документ номер один і документ номер два. Ось це є витяги з державного реєстру. І в них чітко вказано, що директор, сьогодні йде мова, і медіагрупа «Сіті», і ТВА є я, Забродський Василь Іванович. В цих документах є чітко вказано цей розподіл е- долей або часток у підприємствах, що належить мені, що належить моїм колишнім партнерам. Е, зверніть увагу, я спеціально виділив е, маркером, це станом на двадцять шосте одинадцятого дванадцятого року. Брав а, ці виписки. Е, такий витяг з державного реєстру може отримати, по суті, будь-який громадянин, який приходить, пише заяву, я хочу отримати там інформацію, це є відкрита інформація. Більше того, відкрийте останній листок, останній листок вашої папки. Оце скрін-копія з інтернету, наша редактор сайту, яка відкрила сама, без ніяких дозволів, без ніяких паролей, без нічого. Зайшла в інтернет, відкрила і знайшла, що Забродський справді на сьогоднішній день є директором ТОВ ТРК ТВА. У вас є ця скрін-копія, кожен з вас може зайти за посиланням в інтернет і перевірити. Так само є там така сама скрін-копія, що Забродський на сьогоднішній день справді є директором медіагрупи «Сіті». Що відбулося насправді? Структура власності збудована таким чином, що ні я, ні мій колишній партнер Андрій Григорович Пишний не може самостійно прийняти рішення про те чи інше, а, ну, те чи інше рішення. Тому що я призначений директором, а, призначений на необмежений термін, у мене нема жодного контракту і так далі, про це пізніше. І в цій ситуації, яка склалась на сьогоднішній день, у нас з ним є тільки один варіант – сісти поряд і домовитись.
Більше того, після виборів, після того, що відбулося під час виборів, я запропонував офіційно, по суті, запропонував а, Андрію Григоровичу, ну, умовно кажучи, мирно розійтись. Я розумію, що ми не можемо мирно розійтись в цій ситуації, але я запропонував, я викуповую вашу частку, за яку я готовий викупити їхню частку. Ну, вони відмовились. Після цього я сказав, давайте для того, щоб я повинен повернутися в історію. Після подій в, е, в жовтні минулого року, до речі, про які пише в тому числі Пишний, е, вони вилучили всі оригінали документів, е, які е, зберігаються в керівника підприємства. Вони вилучили з бухгалтерії, бо вони лежали в бухгалтерії. Так само вони вилучили печатки. Я зателефонував і кажу, для чого ви це зробили? Відповідь Людмили Георгіївни, для того, щоб ти не робив дурниць, для того, щоб ти не щось не переоформив, не продав, не перепродав, не подарував і так далі. Я сказав, окей, нема питань, давайте це зробимо, передамо третій стороні. У нас є третій співзасновник, у нього тридцять три відсотки. Е, в будь-якому варіанті, без мого рішення, я знаю, що це неможливо зробити, тим не менш передамо йому. І передали йому документи, передали йому печатки. Він приходив в бухгалтерію, ставив печатки, все робив. В якийсь певний момент я взнаю, двадцять другого листопада, я взнаю, що... І, до речі, коли я розмовляв з третім партнером, колишнім, я йому казав, Сергій, тому що там теж оформлена дружина, реально є чоловік е, е, власником. Я казав, Сергій, е, ти третя сторона, яка гарантує і мені, і, відповідно, Пишному, що у нас не відбудеться якихось закулісних речей. Тобто ні я не прийму жодного рішення, ні вони. Ти це повинен усвідомлювати. Да, я это понимаю, я понимаю, что я в данной ситуации, что вы деретесь, я страдаю, но тем не менее это так. І він виступив таким гарантом. двадцять другого числа я взнав, що ці всі домовленості скасовані, і вони відкриваємо... Ні, не відкриваємо. Ми відкриваємо документ номер три. А, ні, ми його пропускаємо. Документ номер чотири теж пропускаємо. Ми відкриваємо документ номер п'ять. двадцять другого числа я взнаю, що я не директор нібито, що мене з усіх посад звільнили, я ніхто. Чому? Тому що е, мої колишні партнери пали на домовленості і почали зі мною воювати. Яким чином воювати? Я був спокійний, я знав, що структура власності, яка збудована, в тому числі з моєю участю, дає мені гарантію е, ну, не очікувати якихось ударів в спину, не очікувати незаконних дій, не очікувати порушення діючого законодавства своїх, від своїх партнерів. Я чекаю, коли ми сядемо і почнемо домовлятись. І я взнаю двадцять другого числа, що Двоє адвокатів, яких представляли моїх колишніх партнерів, прийшли в реєстраційну палату і намагалися протиснути незаконні рішення. Відкриваємо п'ятий документ. Це протокол зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю «Медіагрупа СІТІ». Я прошу всіх звернути увагу. Дата цього протоколу – дванадцяте травня дві тисячі одинадцятого року. дванадцяте травня, підкреслюю, дві тисячі одинадцятого року. Чому дванадцятого травня дві тисячі одинадцятого року Людмила Георгіївна Пишна прийняла рішення? Перевертаємо сторінку і читаємо. Е, звільнити Забродського. Підставою для відкликання в дужках звільнення є закінчення передбаченого статутом товариства строку його повноважень. Іншими словами, дванадцятого травня минулого року Людмила Георгіївна Пишна, володіючи сімдесят п'ятьма відсотками власності ТОВ «Медіагрупа СІТІ», тоді в неї була, були ці сімдесят п'ять відсотків, вона самовільно приймає рішення, що через півтора року Забродський буде звільнений, тому що в нього нібито закінчився контракт. Я прошу відкрити документ номер три. Другий пункт порядку денного передбачає про продовження повноважень директора, директора товариства. Це медіагрупа «Сіті». Перевертаємо сторінку і читаємо. Ухвалили встановити, що раніше обраний директор товариства Забродський продовжує здійснювати свої повноваження на невизначений термін. Підпис Пишна Забродський. Цей протокол був підписаний сьомого травня дві тисячі десятого року, за рік до подій, коли Пишна мала сімдесят п'ять відсотків. Для чого це зроблено? Я стверджую, що цього протоколу від дванадцятого травня ніколи не існувало і не існує в природі. Його не існувало і не існує в природі. Його зробили спеціально для того, щоб протиснути рішення через державний реєстр. Чому я це стверджую? Тому що є протоколи, які були пізніше написані і які, відповідно, показують зовсім іншу структуру. З якою метою, е, з якою метою це було зроблено? На той момент, коли нібито приймався цей протокол, Пишна володіла сімдесят п'ятьма відсотками товариства, в якому зараз у нас сорок дев'ять п'ятдесят один. Для того, щоб мене зняти з посаду директора товариства «Медіагрупа СІТІ». Чому це необхідно було зробити? Тому що, згідно наших юридичних документів, представляти медіагрупу «Сіті» на зборах засновників ТВА може уповноважена особа. Це може бути людина з дорученням або людина за рішенням зборів. Більше того, відкриваємо документ номер шість.
Протокол загальних зборів ТВА, на який посилаються, до речі, в своїх листах, і документ номер п'ять, і документ номер шість, на них посилаються Пишна, яка розсилала листи, нібито Пишна, це не вона розсилала, хоча за її підписом. Відкриваємо перший пункт. Учасники. ТОВ медіагрупа «Сіті» в особі Пишної Людмили Георгіївни. І далі нема жодного посилання, ким уповноважена Пишна брати участь в цих зборах. Ким? Повертаємось до документу номер чотири. Від двадцять шостого травня дві тисячі одинадцятого року відбулись збори засновників. На цих зборах співучасником або співзасновником ТВА стала е, Козлан Оксана Валеріївна, і Пишна отримала тридцять три відсотки. І за прямим наполяганням Андрія Григоровича Пишного був прийнятий пункт. Я читаю цей пункт. З моменту реєстрації відповідних змін та доповнень до статуту ТОВ ТВА, коли ввійшли учасниками названі особи, медіагрупа «Сіті» на зборах учасників ТВА здійсь представництво медіагрупи «Сіті» здійснюватиметься представником, який буде визначатись рішенням зборів учасників ТОВ ТВА медіагрупа «Сіті». Це протокол зборів учасників, підписаний Пишною і мною, відповідно, в даному випадку він підписаний у нулях, це мама Пишної, вона по дорученню підписувала. Але Пишна про нього знає, про цей протокол. І всі ці документи, я хочу підкреслити, крім п'ятого і шостого, які є незаконними, вони є зареєстрованими в Державній реєстраційній палаті. Я розумію, що я вас загрузив юридичними якимись нормами, про які більша частина з вас, напевно, уявлення не має. Але я на підставі цих документів довів вам, і вважаю, що я це зробив, будь ласка, можете відео або документи показати будь-якому юристу, і будь-який юрист вам підтвердить правильність моїх слів. Іншими словами, я знову повертаюсь до е, структури власності. Так от, медіагрупа «Сіті», де засновником є я на сорок дев'ять відсотків і Пишна на п'ятдесят один відсотків, будь-яка участь медіагрупи «Сіті» як засновника ТВА, будь-яке представництво моє чи люди як засновника ТВА повинно визначатись окремим рішенням медіагрупи «Сіті». Це є в зареєстрованих документах в реєстраційній палаті. Так як жодних зборів і жодних рішень по тому, що брати участь в загальних зборах ТВА і приймати будь-яке рішення не було, відповідно, Тут не могло бути ніякого представництва. І не могли ці троє сторін, точніше двоє, тому що Пишна по тих документах представляла в тому числі медіагрупу «Сіті». Не могли, не могло бути протоколу по ТВА, по якому мене нібито звільнили. Після того, як мені стало відомо про ці події в реєстраційній палаті, я відповідним чином звернувся до правоохоронних органів. І на сьогоднішній день в мене є письмові повідомлення. У мене є письмові повідомлення, які підтверджують, що моя заява внесена в загальний реєстр. А, ось дві довідки. Довідка про прийняття і реєстрацію заяви. Відповідно до частини першої, до пункту першої частини другої статті шістдесятої ка пе ка України, пункт два ч два стаття п'ятдесят шоста ка пе ка України повідомляю, що подана вами заява повідомлення про кримінальне правопорушення двадцять першого одинадцятого дванадцятого року, приблизно в такий-то час, а це стосувалося реєстраційної палати. Е, коли вам здалося, що громадяни Русин та Паньків намагаються надати підробні документи, Забродський хотів затримати вищевказаних осіб, оскільки прийняв їх за правопорушників. Далі. Зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань, реєстраційний номер такий-то, розпочати досудове розслідування. Це стосувалось подій в реєстраційній палаті. Така сама довідка про те, що двадцять шостого листопада моя заява про е, е, фальсифікування документів шляхом внесення завідомо неправдивої інформації також зареєстрована і розпочато досудове розслідування. Раніше по старому кодексу це називалося відкриття кримінальної справи, але не зразу. Спочатку їх перевіряли десять днів, потім або відкривали, або ні. А потім, а сьогодні по кримінальному кодексу новому ка пе ка немає вже цього, зразу відкривають досудове розслідування. А далі воно або дійде до суду, якщо правоохоронні органи доведуть е- наявність криміналу в цих справах, або не дойде до суду, якщо вони не доведуть наявність криміналу в цій справі. Ось така у нас історія. Я стверджую, що на підставі цих документів, які я вам надав, які я вам роз'яснив і показав, мої колишні партнери, підкреслюю, колишні партнери, намагались незаконно мене усунути з посади товариства медіагрупи «Сіті» і, відповідно, товариства е, з обмеженою відповідальністю е, ТОВ Т Р К ТВА, де я, я, я є керівником. Незаконно. Я довів вам на документах, копії документів майже всі отримали, зможуть їх е, у юристів проконсультуватися. Виникає перше запитання. Василь Іванович, це відбулося згідно документів п'ятнадцятого листопада.
Що з шістнадцятого листопада, до речі, такий святковий подарунок, шістнадцятого, як ви пам'ятаєте, це день телебачення радіомовлення, ви вже не є директором. Вам про це стало відомо двадцять першого листопада там, чи двадцять другого. Чому ви до сьогоднішнього дня мовчали? Чому не збирали прес-конференцію? Півміста говорило, що ви з москалем побились в реєстраційній палаті. Кобевко мені особисто дзвонив, виясняв, чи це правда, чи ні. Значить, я йому там розказав деяких там без, без особливих фарб, але я про це не повідомляв, прес-конференцію не збирав, нічого не робив. Я би і сьогодні не зібрав прес-конференцію, якби мої партнери не йшли далі. Що відбулося справді? Чому сьогодні відбувається прес-конференція? Вам всім відомо, що двадцять сьомого листопада відбулася прес-конференція прокурора області. В листі повідомлення, яке отримали засоби масової інформації, чітко вказано, що прокурор повідомив про тиск на керівництво ТВА з боку засновників і так далі, і так далі. Почитайте лист, який ви отримали, ви про це прочитаєте. Що є, а що було насправді? Один з журналістів, напевно, штатний провокатор тої політичної сили, запитує. По місту говорять, що адміністрація телеканалу ТВА заявляє про тиск власників на редакційну політику, чи звертався, звертались до вас з цього приводу? Прокурор відповідає, зачитую. Так, звернення надійшло, зараз воно направлено в органи внутрішніх справ і вчора воно з'явилось в єдиному реєстрі досудових розслідувань. І протягом семи діб буде проведена перевірка і, і так далі. Він по старому кодексу відповідає. Жодного слова у прокурора, в словах прокурора про тиск і про інше немає. Для чого це було зроблено? Це питання, відповідно, відповідь. Для того, щоб через певний період мої колишні партнери почали ось цю е, мас-медійну вакханалію. Е, для чого це робиться? Все дуже просто. Треба суспільство підготувати для того, що на ТВА йде війна між співзасновниками, а далі в незаконний шлях провести заміну директора, ну, тобто мене, і далі доповісти, ну люди, ну ми ж вже два місяці воюємо і так далі. Це стандартна схема рейдерських захоплень будь-яких у тому випадку, якщо не прийшов хапок. Що таке хапок? Ну, на їхньому, е, е, на їхньому жаргоні. Вони підготували ось ці два незаконних протоколи, п'ятий і шостий, принесли в реєстраційну палату і на підставі цих протоколів повинні були внести зміни в державний реєстр.
Якби державний реєстратор не була ознайомлена з позицією і не була, ну і була би просто молодою, неопитною, або якимось іншим чином підготовлена моїми колишніми партнерами, вона бере, вносить інформацію в комп'ютер, що на підставі цих документів у них новий директор. І все. Я би зараз сидів тут, прес-конференцію збирав і розказував, як погані колишні мої партнери забрали в мене мою власність і так далі, і так далі, і так далі. І я би в судах доводив півтора року, що я не баран, не дебіл, я директор, я маю право, я повинен керувати і так далі. У них це не пройшло, тому що, напевно, реєстратор не дурний і мала змогу переконати, що в документах, які представлені в реєстраційній палаті, ну, ці протоколи просто не катять, як вони на їхньому жаргоні кажуть. Тому цей варіант не пройшов. Що робиться далі? Далі є десятки, десятки варіантів, як в незаконний спосіб зняти мене з посади і виконати мене з усіх часток і так далі, і так далі. Я знаю про ці десятки способів, я до них готовий, так само е, готовий захищатись. Тому е, ця прес-конференція, хоча вона потрібна була їм, в першу чергу для того, щоб продовжувати всю цю вакханалію, я з нею скористався і довів до відома громадськості, що будь-які дії, які будуть зроблені без участі Забродського, є просто-напросто незаконними. Я хочу заявити сьогодні, що я в тверезому розумі, не під дію жодних якихось наркотичних, як пишуть в інтернеті, засобів, не під дію можу зробити, якщо потрібно, не під дією інших обставин є вільним, незалежним і так далі. І е, жодним чином ні завтра, ні післязавтра не перепишу і не подарую свою долю комусь іншому, а тим більше Пишному, чи його родині, чи людям, які його представляють. Тому що е, люди, які отримали депутатські мандати, про яких я роблю сьогодні програму, про те, як вони розкрадали місто, бюджет міський, а це Федорук, це Бурбак, це інші представники політичної сили, готові на все, щоб на цьому телеканалі ця програма, яку готую я, як журналіст, не вийшла. У мене були переговори з моїми партнерами колишніми, де мені пропонували, давай директором стане інша особа, а ти як журналіст далі будеш продовжувати працювати. Якщо ти підготуєш програму, яка, на наш погляд, не, від, не відповідає редакційним стандартам чи ще чи, там якимось, ти будеш мати змогу звертатись до громадськості і апелювати, що ось там опозиція не випускає в ефір і так далі, і так далі. Теоретично я до цього готовий. Я готовий піти з посади директора, якщо будуть виконані мої інші умови, які я вже, в принципі, пропонував. Я залишаюсь на каналі, очолюю редакційну раду і багато-багато інших там перелік.
От, тому що посада директора — це не є визначна. Директор — це господарник, який забезпечує е, зарплату людям, забезпечує роботу каналу. А все інше визначається дирекцією і редакційною радою. Е, якщо ви почитаєте ці протоколи, там, ну, є дуже багато інших дурниць, на які вони посилаються. Але я ще раз повторюю, у них не пройшов варіант цього хапка термінової заміни. Зараз вони будуть шукати інші варіанти з підробкою будь-яких документів. Можливо, там, я не знаю, впритул там, я, ну, може бути все, що завгодно. Тому я